Дане обстеження, електроміонейрографія, вона є дуже необхідною на сьогоднішній день для нашого населення. І я, як лікар-невропатолог, стикнулася з тим, що я мушу направляти пацієнтів до обласного центру, бо в нашому окрузі поблизу немає даного обстеження, і ми чекаємо дві-три неділі, інколи місяць, два місяці. Даний апарат допомагає мені як лікарю діагностувати безліч захворювань, більш правильно підібрати лікування. Дуже цінна річ на сьогоднішній день як для мене, лікаря, так і для моїх пацієнтів. Ми створили бізнес-план, ми відправили, потім була в нас відеоконференція. Погодження прийшло буквально через два тижні. Дуже швидко. Кошти теж швидко надійшли. В нашому випадку ми покрили двадцять п'ять відсотків грантовими коштами на закупівлю даного апарата. Все інше ми плануємо частинами виплачувати надалі.